Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. Сьогодні, з легкістю та насолодою долаючи кілька десятків кілометрів на сучасному авто, ми вже не замислюємось, чому одна з найкращих вітчизняних автострад зветься Бориспільською. Так само, як і її кінцевий пункт – містечко Бориспіль. Здіймаючись в небо в кріслі літака з Бориспільського літовища, ми кидаємо оком на навколишній простір, і нам важко уявити, що тисячі років тому саме тут було поле, на якому пролилася кров одного з найперспективніших правителів молодої генерації, улюбленця батька, народу і війська, князя Бориса. Вбивці не змогли звершити свій злочин відразу. Їхня рука здригнулася в той момент, коли очі зустрілися з очами Бориса, який, очікуючи на них, стояв на молитві. Важко пораненого, але ще живого, його повезли до Києва. І тоді замовникам довелося висилати другу групу з відчайдушних варягів, які вже й довершили криваву розправу. Важко було повірити, що лише незадовго до того під рукою молодого князя перебувало усе київське військо, яке доручив йому батько. А трохи згодом, так само від рук найманих вбивць, пролив свою княжу кров і молодший брат Бориса Гліб. Ким були вони і чим заслужили не лише вдячну пам'ять нащадків, а й першість серед вітчизняних святих, дізнаємося з історії їхнього життя. 6 серпня православна Русь прославляє святих мучеників і страстотерпців руських, благовірних князів Бориса та Гліба у святому хрещенні Романа і Давида. Це перші руські святі, канонізовані як руською, так і Константинопольською церквами. Вони були молодшими синами святого рівноапостольного князя Володимира, народилися незадовго до хрещення Русі і були виховані в християнському благочесті. Ще за життя батька Борис отримав в уділ Ростов, а Гліб – Муром. Князь Володимир Хреститель дуже любив свого сина Бориса і саме його бачив своїм наступником завдяки великим талантам керівника та воєначальника у поєднанні з істинно християнським характером молодого князя. Натомість, коли у 1015 році Володимир помер, великим князем київським оголосив себе його старший син Святополк. В той час Борис знаходився у військовому поході за наказом батька, і під його рукою перебувало усе столичне військо. Дружинники, люблячи свого керманича, вмовляли Бориса піти на Київ і зайняти великокнязівський престол, але він відмовився. «Не підійму руки на брата мого». Підіслані вбивці обірвали спочатку життя Бориса, а потому і Гліба, який так само відмовився від збройної кривавої боротьби за владу. Таким чином Борис і Гліб принесли своє життя в жертву основній християнській чесноті – любові, тим самим на довгі роки припинивши князівські міжусобиці.
Ми попросили прокоментувати значення їхнього подвигу відомого історика та журналіста, кандидата історичних наук Дмитра Рибакова.
Якщо їм судилося померти від руки надісланих братом вбивць, то нехай це станеться малою кров'ю, лише їхньою кров'ю, лише ціною їхньої крові. І оце сказання Бориса і Гліба, наскільки воно поширювалося в князівські родини, воно прищеплювало давньоруській еліті принципово новий етос, християнський етос, який радикально відрізнявся від того варязького, нормандського етосу, який побутував серед князів, коли померти варто було лише з мечем в руках, з окривавленим мечем, для того, щоб потрапити в Валгалу, здобути прихильність Одіна. Християнський Бог навпаки вимагав смирення, йому не потрібно було крові, тому якщо була можливість уникнути тієї зайвої крові, бодай ціною власного життя, це було саме по-християнськи, і вони були першими князями, які своїм прикладом проявили начатки оцієї християнізації, яка починалася з гори, з давньоруської еліти, з князя Володимира, його синів, і таким чином через житіє Бориса і Гліба, написане Нестором Літописцем, поширювалося на Русі, прищеплювалися нові християнізовані еліті. В цьому їхнє значення як приклада миролюбства, як приклада невойовничості важко перебільшити.
Змалювати в підсвідомості картину перших віків християнства на Київській Русі допоможе нам сьогодні відомий православний кобзар, співак, композитор і поет Василь Жданкін. Для вас лунає його композиція під билинною назвою «Величальна Русі».
О, светло, светлая и украсно украшена земля русская, и многими красотами дивная еси, реки многоводными, горы высокими, нивами хлебными, дивная еси. Городы крепкими, князьми грозными, храмы благолепными, дивная еси.
Лесы дремучими, зверьми непуганными, птицы небесными, дивная еси. Всего еси исполнена земля русская, о, правоверная вера православная.
Ось і підійшов час нашої традиційної рубрики «Часу милосердя». На відміну від інших, її з нетерпінням чекають не лише біля гучномовців радіоприймачів, але й на другому кінці телефонного номеру, який пов'язує долі різних людей та дає змогу одним робити адресне добро, а іншим рятуватися від обоїм смерті у відчайдушних обставинах. Спочатку велика подяка усім добродіям маленького Андрія Марченка. Його мати Мирослава щиро бажає усім, хто відгукнувся, міцного здоров'я та Божого благословення. Завдяки вашій небайдужості малюк зможе пройти чергове, таке важливе для нього медичне обстеження в Петербурзі. А від сьогодні в наш ефір на якийсь час повертається стара знайома, яка стала ближньою багатьом нашим слухачам. Сьогодні Тетяна Кормич передає їм свою величезну подяку і низький уклін з інфекційного відділення знаменитої Лаврської лікарні. Татьяна, мы от всей души приветствуем вас от имени радиослушателей РФМ, от имени всех тех людей, кто откликнулся на вашу беду, кто протянул руку помощи. Их, если можно, несколько слов для всех наших радиослушателей, для всех тех, кто оказался для вас ближним в этой ситуации.
Добрый день всем слушателям радиостанции «Эра». Хочу от души поблагодарить всех людей, которые протянули мне руку помощи в тяжелый момент моей жизни. Лечение мое начато. Мы с врачами стараемся сделать все возможное. Спасибо им большое, что влаживают душу и помощь оказывают. Вот. И можно словами одного мужчины. Он мне сказал, надо победить, потому что тебя поддерживает вся Украина. Вот. И я стараюсь и думаю, что наше лечение будет закончено успешно.
Дай Бог, я от всей души присоединяюсь к этим словам и прошу всех, кто нас слышит в эфире, пожалуйста, не оставляйте молитв о здравии рабы Божьей Татьяны, потому что дома ее ждут двое маленьких детей, которые очень нуждаются в поддержке своей мамы.
Спасибо большое вам за молитвы, спасибо вам большое за помощь. И всем желаю ангела-хранителя, вот, и всех благ земных и небесных. Пусть у вас всегда все будет хорошо.
Спасибо, Господи. Для тих, хто не знає про її долю, нагадаю коротко. Під час важких пологів Таня отримала разом із переливанням крові гепатит С, який ледве не вбив її. Витративши на багаторічне лікування усі кошти та навіть продавши власну квартиру, вона не змогла здолати підступну недугу. Як каже Таня, вона давно б здалася, але думка про те, що син може опинитися в дитячому будинку, адже виховує його сама, не давала скласти руки. Лікарі запропонували останній спосіб – застосувати новітній швейцарський препарат «Пегасис», але його вартість для Тані з області фантастики. Рік тому диво вже сталося. Зусиллями нашої радіогромади основну суму на більшу частину лікування було зібрано, і Тетяна успішно пройшла великий курс препарату. Станом на сьогодні аналізи надають стійку надію на перемогу, але для завершення курсу, як це часто буває, грошей не вистачає. Тому знову просимо усіх небайдужих записати номер телефону 066 139 20 58. Ми сподіваємося, що цього разу до старих друзів долучаться нові. 066 139 20 58. Нехай ніколи не згасає промінь надії в тих, хто чекає на допомогу, а промінь любові в тих, хто в змозі відкрити своє серце. 066 139 20 58. Ви слухали програму «Православний світ». В посланні до римлян святий апостол Павло зауважує: помисли плотські є смерть, а помисли духовні – життя і мир. Тому що помисли плотські є ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються. Звісно, усім нам хочеться спокою та комфорту в нашому житті. Але часто воно ставить перед нами вибір – діяти за законами фізичного самозбереження чи за законами Божої правди. Нехай вірний вибір допоможе зробити нам наступні слова апостола. Якщо ж дух того, хто воскресив з мертвих Ісуса, живе в вас, тоді той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який в вас живе. Христос посеред нас.